Гензель і Гретель. Жив біля дрімучого лісу один убогий дроворуб із жінкою. І було в нього двійко діток – хлопчик Гензель і дівчинка Гретель. Жили вони весь час надголодь, а коли стала в тій країні велика дорожнеча, дроворуб не міг уже заробити навіть на шматок хліба. Якось уночі він довго крутився в ліжку і зітхав, бо журливі думки обсіли йому голову. Нарешті він глибоко зітхнув і сказав до жінки: «Що ж тепер із нами буде, як діток прогодувати, коли нам самим їсти нічого?» «Знаєш що, чоловіче, – відповіла жінка, – заведімо завтра вранці дітей у найгустіші хащі. Там розкладемо їм вогнище, дамо по скибці хліба, самі підемо на роботу. Додому вони не втраплять, і так ми їх позбудемося». «Ні, жінко, – мовив чоловік, – щоб я своїх діток самих у лісі покинув, та ж прийдуть дикі звірі і їх роздеруть». «Ну й дурний, – гукнула жінка, – тоді ми всі четверо помремо з голоду, і тобі тільки й роботи буде, що стругати дошки на труни. І гризла його доти, поки він згодився. «А все ж таки жаль мені моїх бідних діток, – сказав батько. А обоє діток з голоду також не могли заснути і чули все, що казала їхня мачуха батькові. Гретель заплакала гіркими слізьми і шепнула братові: «Тепер ми пропали». «Цить, сестро, не журися, – сказав Гензель, – якось дамо собі раду. Коли старі заснули, він устав, одягся, відчинив тихенько двері і вислизнув на двір. А на дворі було місячно, хоч голки збирай. Скрізь навколо хати у місячному сяйві блищали білі кремінці, наче срібні таляри. Гензель назбирав їх повні кишені, потім вернувся до хати і каже до сестри: «Тепер не журися, сестричко, спокійно спи». А тоді й сам ліг. Вранці щойно стало розвиднятися, жінка почала будити дітей. «А вставайте вже, ледацюги, бо підемо в ліс по дрова». Потім дала їм по скибочці хліба і сказала: «Ось вам на обід, а як з'їсте до обіду, то більше нічого не дістанете». Гретель сховала хліб під фартушок, бо кишені в Гензеля були повні каміння, а потім усі разом пішли до лісу. Пройшли вони трохи, Гензель став і озирнувся на хату. І робив так раз у раз, аж батько нарешті спитав: «Сину, що це ти ловиш гав та все озираєшся і відстаєш? Іди швидше».
Ох, тату, сказав Гензель, я дивлюся на нашу білу кицю. Вона он сидить на даху і ніби хоче сказати «прощавай». А мачуха мовила: дурню, то не кицька, а димар біліє, бо сонце зійшло і його освітило. А Гензель і не думав дивитися на кицьку. Він діставав із кишені білі кремінці і непомітно кидав їх один по одному на дорогу. Як зайшли вони глибоко в ліс, батько й каже: тепер, діти, назбирайте дров, а я розкладу вогонь, щоб не було вам холодно. Гензель і Гретель назбирали чималу купу хмизу. Батько підпалив його, і коли полум'я знялося високо, мачуха сказала: тепер сідайте біля вогню і спочивайте, а ми підемо в ліс рубати дрова, а як упораємося з роботою, то прийдемо і вас заберемо. Гензель і Гретель посідали біля вогню, а як надійшла обідня година, з'їли по скибочці хліба. Вони чули, як десь поблизу щось стукає, і думали собі, що то недалечко їхній батько рубає дрова. Але насправді то не сокира стукала, а колодка, яку батько прив'язав до сухого дерева. Вітер гойдав колодку і гупав нею об стовбур. Так Гензель і Гретель сиділи біля вогню довгенько і почали куняти від утоми, а потім міцно заснули. А коли прокинулись, то була вже темна ніч. Гретель заплакала: як же ми тепер вийдемо з лісу? А Гензель її втішає: зачекай трохи, поки зійде місяць, тоді ми знову знайдемо дорогу. Коли зійшов місяць, Гензель узяв сестричку за руку і пішов від кремінця до кремінця. Ті кремінці блищали на місяці, наче нові срібні таляри, і показували їм дорогу. Ішли вони цілу ніч і прийшли додому аж у досвіта. Постукали в двері, і коли мачуха відчинила й побачила, що то Гензель і Гретель, то напалася на них. А, погані дітиська, чого це ви так довго спали в лісі? Ми вже думали, що ви й зовсім не хочете додому вертатись. Але батько дуже зрадів, бо важкий гніт лежав в нього на серці, що він отак покинув дітей самих у лісі.
Та незабаром їх знову обсіли злидні і біда, і якось уночі діти знову почули, що мачуха туркотить батькові. І знову все з'їдено, тільки й лишилось, що півокрайця хліба, а тоді вже нам кінець. Хоч би що там, а мусимо здихатися дітей. Одведемо їх якнайдалі в ліс, щоб уже звідтіль назад не приплентались, бо іншого рятунку для нас нема. Тяжко це було слухати чоловікові, і він подумав, краще б останнім шматком хліба поділитися з дітьми, аніж таке вчинити. Але жінка слухати нічого не хотіла, а все лаяла його та шпетила. А вже як ступив на слизьке, то мусиш упасти. Піддавшись раз, мусив батько піддатись і вдруге.